Понад 80 людей загинули від теракту в Ніцці на Лазуровому узбережжі. І ще більше сотні поранені, близько 20 на межі життя і смерті. Уночі на набережну, де на феєрверк до дня взяття Бастилії чекали тисячі людей, помчала вантажівка 2 кілометри. Вона чавила людей, а потім терорист відкрив вогонь із пістолета. Ніцца з дорогими ресторанами і ще дорожчими готелями та відбірною поліцією опинилася беззахисною.
Ці кадри зняті в той самий час, коли біла вантажівка заїжджає на англійську набережну. Французьке національне свято День Бастилії, кінець святкової програми.
Феєрверки щойно розірвалися. Коли ми почули шум, думали, це знову салют.
Ось її зняв із балкона журналіст, що здивувався, як вантажівка потрапила на перекриту для автомобілів дорогу. Ось самотній байкер намагається зупинити водія, заскочивши на підніжку, і потрапляє під колеса, ледве не загинувши. Поліція відкриває вогонь, водій стріляє у відповідь. А це нечітке відео зафіксувало той самий момент, коли свято обернулося на трагедію. Смертельна машина, кажуть свідки, доїхавши до натовпу, врізалася в нього і стала кататися зигзагами, аби під колеса потрапило якомога більше людей. На набережній паніка. Люди тікають хто куди.
Усі за півгодини приїхали, а тут вантажівка їздила по людях. Ніяких заходів безпеки, 25 хвилин сюди всі їхали. Потім уже ці постріли всі.
У скаженому, охопленому страхом натовпі родичі й друзі губляться, годинами не розуміють, чи живі їхні близькі. Шестимісячне немовля, полишене у візочку, підбирають небайдужі. Матір знаходять уже наступного дня через Фейсбук. Таких історій десятки.
Никто не понимает, что происходит. Тысячи людей.
На дорозі залишаються тіла, їх рахуватимуть півночі. Когось не зможуть урятувати, навіть доправивши до лікарні. 84 загиблих на ранок, і це, можливо, ще не всі. 52 з понад 200 потерпілих у критичному стані. Вантажівку, що нарешті спинилася, оточує поліція. Водія застрелили, у машині знайшли його документи. Терориста звали Мохамед Ляуеш Булель. Приїхав до Ніцци з Туніса, мав посвідку на проживання. Ось його будинок. Працював у службі доставки, водієм, звідти й фургон. Із сусідами спілкувався мало.
Йому було трохи за 30. Він красивий був, сивина на скронях. Жінкам, мабуть, подобався, але жив один. Наче нічого такого в ньому не було, але від нього було якось моторошно. У мене дві доньки, я за них боялася.
У розкішному холі готелю «Негреско», символу Лазурового берега, де знімали десятки фільмів, де зупинялися Пікассо, Далі та Майкл Джексон, розміщуються на підлозі всі, кому нікуди піти. П'ють воду, відходять від шоку. Звідси ж чиновники роблять перші заяви для преси ще вночі. Просять людей: сидіть удома. Двері багатьох будинків відчиняються, прихистити тих, кому нікуди подітися. Таксисти працюють безкоштовно. Бояться другого теракту, але минається. Слово «шок» на ранок в усіх газетах Європи. Серед загиблих багато іноземців, зокрема, і один громадянин України, і ще двох українців поранено. Яна Слісарчук, СПЕЦКОР, 2+2.
Співчуття із всього світу до посольства Франції в Україні цілий день несуть квіти кияни, а Франція тим часом мобілізується. Ще більше 10 тисяч військових буде залучено до зміцнення безпеки в країні на 3 місяці. Подовжено надзвичайний стан. Про це сьогодні заявив президент Франсуа Олланд. Зараз чекаємо на прямий зв'язок із Францією.